Дівчата, нарешті традиційний початок відео сніданочок. Дівчатка, трошки знижок за АТБ. Оливкова олія 139 гривень 90 за 350 мл, ось така. І за пів літри 247,50, ось така. Потім олейна по знижці 71,90 зараз. Що тут ще ми маємо? Розумний вибір 60,50. Нерафінована 73,70. Щедрий дар рафінована 73,70. Оцет на знижці, дівчата, 14,90. І ось тут в АТБ брала оцей яблучний, котрий вам колись відео показувала. Так, майонези Оліс по знижкам. Ще ось цей своя лінія провансаль на знижці. А пів кіло 49,60. Для дітей на знижці майонез. Так, що тут у нас по гірчиці? Гірчиця в банці міцна 22,30, батумський гострий щедро, до речі, не бачила раніше його. 26,50, з карткою АТБ ще дешевше. Так, йдемо далі з вами. Йдемо далі. Я хочу вам зараз ще вставити вчорашній мій похід в АТБ. Я побачила, що там зараз є безалкогольне вино. Дівчата, що я бачу? В АТБ з'явилась новинка безалкогольне вино. Раніше його не бачила. Мені здається, воно нещодавно з'явилось на поличках. Якась апаліна, напівсолодке рожеве, напівсолодке червоне і напівсолодке біле. Отак от. Ось така новиночка. Дуже вигідна пропозиція. Цей гель для прання Power Deluxe універсальний 2 кіло 84,90. Ось я собі візьму, хай буде. За 84 гривні. Ці десерти йогуртові, полуниця просеко, бурбон, ванілін 32,90, з карткою АТБ, бачите, ще дешевше. Я куштувала в попередньому відео. Потім, що у нас? Яготинський йогурт 1,5% жирності 22,40. Яготинський шейк 32,40.
Що ще, що ще? Ага, коктейлі яготинські для діток. Знаю, що багато хто своїм діткам їх покупає за 21,50 з карткою АТБ 20,43. Знижки на мілупу йогурти 19,20. Агуша, мілупа, агуша 16,50 і 17,20, мілупа 14,70, 15,40. Потім ось такий кефір і молоко для дітей 20,50 молоко, 20,50 кефір. Десерт Марійка з печивом 34,40, а з кульками 34,40. І, до речі, Марійка з ваніллю 25,90 теж знижка. І вже бачу, що в мене немає часу, Але ще хочу вам щось показати. Давайте мої улюблені сири подивимось. І масло. Що у нас? 82%. Що у нас по знижці? Молокія на знижці 104,90, з карткою АТБ 99,66. Потім тульчі, а, ні, то спред, то в мене Білоцерківський 82%, 81,50. Брати чи не брати. І, своя лінія, до речі, теж непогана ціна 79,90, з карткою АТБ 75,91. Це, напевно, я візьму свою лінію. До речі, я не пам'ятаю, куштувала я його чи не куштувала. Якраз спробуємо. Так, дівчата, дуже багато крем-сиру на знижках зараз. Лаціаті оцей 62,90 класичний і з кропом, зелень, з цибулею, пробачте. Потім ось такий з грибами і з лососем 54,90, білоцерківський 50,90. Оцей ферма, до речі, ферму цю куштувала 57,70, зараз карткою тебе ще дешевше, дуже непоганий сир вершковий. Потім золотий резерв моцарелла сулугуні на знижках 49,90. Ось така бринза карпатська з пряними травами 33,83. Потім камамбер 90,78, лазур дорблю 59,50. Це ми візьмемо, це нам У холодильнику заважати не буде. Так, і джугас ось таким шматочком 120,90, потім маленькі шматочки 69,90, тертий 62,90 і ще на знижці чеддер, бачите, такий жовтенький. Жовтенький 49,90, золотий резерв. Все, дівчата, йду на касу. Дівчатка, хочу зайти. У нас тут неподалік від мене відкрився новий магазин європейських товарів. Мені потрібна гігієнічна помада. Хочу зайти, не хочу в Єві брати. Може, там щось для себе знайду. А ви мені, будь ласка, чого генератор працює? Наче у нас на вулиці світло є. Так ось, про що я? Напишіть мені, будь ласка, якою гігієнічною помадою чи бальзамом ви користуєтесь. Мені потрібно знати, може, щось для себе придивлюсь. Дівчата, була в європейській оцій крамничці. Купила в крамничці собі ось цей гельчик для інтимної гігієни 4-5 pH. Непоганий аромат, ненав'язливий аромат. Дуже сподобалась мені продавчиня, приємна жіночка. Все мені розповіла. Перенюхали ми з нею і гельчики, і ополіскувачі. Ще туди завезуть, кажуть, продукти якісь вже на наступному тижні. Теж зайду, подивлюсь, що там буде цікавого. От такі справи. Дівчата, чого не знімала, бо в п'ятиетажках, там, де ця крамничка, немає світла, тому і не знімала, бо темно дуже в приміщенні. Лишилось в мене трошки тіста філо, я зробила ось такі порційні тістечка в креманочках. Точно так само, як я робила пиріг, тільки ось в креманці. І ще зробила в формі равлики з курячим фаршем, теж у тісті філо, зараз вам покажу. З приводу пирога, чи сподобався він мені? Сподобався, досить смачний, не можу сказати, що це прям найсмачніший пиріг в моєму житті, але непоганий, готується швидко, просто я задоволена. Дівчатка, приготувала я ось такі равлики з курячого фаршу, завернула в тісто філо курячий фарш. Дуже непогано, але хотілося б, щоб сам фарш був соковитіший, треба було додати трішки більше цибульки. Дівчат, на цьому відео завершую. Дякую, що дивились мене сьогодні. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.